Не викидати, а приносити в музей. Черкащан просять поділитись домашніми речами родом з С Р С Р. Спомини про радянські часи музейники вважають частиною історії, попри хвилю декомунізації. Краєзнавці кажуть, мають на меті зібрати та зберегти предмети тогочасного побуту. А як реагувати на них – справа кожного відвідувача. Ірина Куйбіда продовжить.
У що вдягались, що взували та чим грались. Речі, які зберігались у шафах у черкасців та припадали пилом на горищах, стають музейними експонатами. Першими домашні раритети для майбутньої експозиції принесли самі музейники. Кажуть, поодинці ці речі цінності не мають, але дозволяють прослідкувати їхню еволюцію. Найбільше наразі мають дитячих іграшок – від старих солом'яних ляльок до пластикових початку дев'яностих. Пані Тетяна для музейної колекції не пожалкувала шкільного подарунка.
У нас така була традиція, ми хлопцям дарували на двадцять третє лютого, а дівчата на восьме березня. І ми так робили там такі спеціальні лотереї, кожен витягав там собі прізвище цього хлопця і потім дарували подарунки. І це мені мій однокласник подарив.
Музейники кажуть, пропагують ностальгію не за радянськими часами, а за власним дитинством. Мовляв, така експозиція допоможе молоді уявити, як жили їхні однолітки кілька десятиліть тому. Марина Бугеря пригадує, для неї головною сімейною згадкою став звичайний діапроектор.
З нетерпінням чекали вечора, коли засутеніє тільки, виключалося світло і починалася казка. Батьки включали діапроектор, ми з братом замовкали і чекали, що ж, який буде наступний. Чи це мультфільм, чи казка. Читали, переглядали слайди.
Збір речей триває повсякчас. Відкрити експозицію планують до кінця року. Якщо ж черкасці ділитимуться сімейними реліквіями дуже активно, перші результати збору продемонструють у червні, до Дня захисту дітей.
Ще потрібно, щоб був одяг, одяг дитячий, який би характеризував той період, і це і матеріал, і тканина, і фасон, мода, яка була. Вони ж, ці речі міняються, буквально протягом десяти років проходить і все набагато змінюється.
В обласному краєзнавчому додають, поповнювати музейні фонди без допомоги містян складно, тому щороку оголошують збір на певну тематику. Лише минулоріч до фондів музею додали більше п'яти тисяч експонатів. Ірина Куйбіда, Василь Саєнко, ВІККА Новини.